Сьогодні, у 40-денне поминання, ми згадуємо Артура Деску, громадського діяча, волонтера, сина польського народу та великого приятеля України, який останні два десятки років проживав у Дрогобичі і певний час був керівником центру волонтеріату при благодійному фонді «Карітас СДЄ УГКЦ». Артур Деска був яскравим прикладом щирої, безкорисливої любові. Багато років опікувався дітьми з малозабезпечених родин, сиротами та потребуючими. Завдяки його підтримці чимало дітей змогли вступити на навчання та здобути собі професію. Попри війну та проблеми зі здоров'ям, пан Артур залишався жити у Дрогобичі. Ці спогади лише маленькі штрихи до портрета доброї, розумної та сильної людини, яка назавжди залишиться у пам'яті усіх, хто знав його, любив та шанував.
Szczęść Boże. Dzisiaj chcę się podzielić z Wami pro naszego wielkiego wolontariusza Artura Deskę. Artur przyjechał do Drohobycza jako biznesmen i miał zorganizować firmę. Miał być przedstawicielem, mieszkać tutaj. Po kilku miesiącach zdecydował, że rzuca biznes i przechodzi do Caritasu, do naszego Caritasu i zostaje wolontariuszem. I od tego czasu minęło 20 lat, jak on był naszym wolontariuszem. Sam szukał pieniędzy, żeby opłacić sobie mieszkanie, utrzymanie. I za te lata przede wszystkim inwestował w młodzież, młodzież i dzieci. Zorganizował szkołę wolontariatu, obozy dla dzieci w Ukrainie i w Polsce. Szukał pomocy, szukał pieniędzy. Walczył o to, żeby pomóc młodzieży i dzieciom, które mieszkają w rodzinach patologicznych. Walczył o to, żeby jechali do Polski i zdobywali studia, żeby jechali na studia. Artur dla nas jest przykładem poświęcenia, odwagi, żeby pojechać do innego kraju i być w Caritasie grekokatolickim, będąc rzymokatolikiem. Żeby mieszkać tutaj i zostać tutaj do końca życia, trzeba odwagi. Dziękuję Arturowi, dziękuję jego siostrze, którą poznałem, jego rodzicom, którzy wychowali go, i wszystkim, kto wspierał przez Artura nas, nasz Caritas.
Zachęcam, żeby naśladować i jeszcze przewyższać to, co robił Artur. Bóg zapłać.
Взагалі з паном Артуром дуже багато було таких моментів, історій, де він допомагав людям. Але одна така історія була, він зателефонував і каже: «Іра, хочу допомогти, іде Різдво, і я хочу допомогти якійсь сім'ї. Можливо, в тебе там в Карітасі є сім'я, яка потребує». Я кажу: «Є, є, звичайно, що є». І він дав мені кошти, дав досить багато. І сказав: «Я хочу, Іра, щоб ті діти на Різдво ні в чому не мали потреби». Ось, і я купила, і каже, я хочу, ну, він мені таку основну умову поставив, каже: «Я хочу, щоб це було свіже м'ясо, свіжа риба і, каже, солодощі, солодощі і фрукти для дітей, щоб діти відчули радість і не мали ні в чому потреби». Ось. І я це все зробила на його прохання. А потім та жінка з двома дітьми, вона не мала чоловіка, вони приїхали з окупованих територій. Вона прийшла зі своїми дітьми до нього в гості подякувати, бо вона теж такого подарунку не сподівалася. Їй було дуже це приємно, і діти вміли грати на сопілках і організували такий для нього концерт. Артур був дуже щасливий, бо для нього вдячність людська – це було щось неймовірне.
Пан Артур був людиною великого серця. Він завжди прагнув, а також і був спраглий комусь допомогти. І, на мою думку, здійснив найцінніше, що могла б тільки зробити людина. Все своє життя присвятив служінню ближньому. Доля кожного для нього була небайдужа. Двері будинку були завжди відчиненими, і зустрічав він всіх із посмішкою, а також смачною їжею. І хоча його немає вже поруч з нами, проте діла живі. Пане Артуре, не забудемо. Вічна пам'ять.
Артур Деска пам'ятаємо, цінуємо, зберігаємо у наших серцях.